Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про силу наших слів. Смерть та життя у владі язика. Хто ж кохає його, його плід поїдає. Власні слова дуже легко забуваються. Ми промовляємо сотні фраз за день, часом не задумуючись, як вони можуть вплинути на інших. Але Біблія нагадує, язик – це не просто орган мови, це інструмент, який має величезну силу, силу як благословляти, так і проклинати, як зцілювати, так і нищити. Апостол Яків, звертаючись до нас, емоційно пояснює, на що здатен наш язик. І язик – то огонь, язик сквернить усе тіло, запалює круг життя і сам запалюється від геєни. Ним ми благословляємо Бога і Отця, і ним проклинаємо людей, що створені на Божу подобу. Із тих самих уст виходить благословення й прокляття. Не повинно, брати мої, щоб так це було. У цьому уривку Яків порівнює язик із вогнем, який може спалити все довкола, якщо його не контролювати. Він вказує на глибоку лицемірність. Одними й тими ж устами ми можемо співати хвалу Богові і зневажати людину, створену за Господнім образом. Наші слова глибоко торкаються серця. Ми часто не усвідомлюємо, що саме слова, наші щоденні фрази, репліки, жарти, плітки чи коментарі можуть стати причиною болю, образи, втрати довіри або навіть духовного падіння ближньої до нас людини. Особливо задумайтеся над тими коментарями, які ви залишаєте в соціальних мережах кожного дня. Чи принесуть вони мир тій людині, яка їх читає? Чи принесе це мир вам? Образливі слова залишають слід, іноді на все життя. Необдуманий жарт, різке зауваження або зневажливе порівняння можуть назавжди залишити рубець у душі. Господь особливо засуджує тих, хто сіє розбрат язиком. У книгі приповістей говориться, що Бог ненавидить лжесвідка, язик, що говорить неправду, і того, хто сіє ворожнечу між братами. Усе це прояви гріха, вкоріненого в серці. Бо, як сказав Ісус, бо чим серце наповнене, те говорять уста. Це означає, що наш язик завжди буде віддзеркаленням того, що насправді живе в нашій душі.
Та Бог не залишає нас у безвиході. Він кличе нас до очищення не лише язика, але й нашого серця. Коли серце змінене благодаттю, тоді й наші слова починають нести світло, а не темряву. Язик, наповнений Божим Духом, стає джерелом підбадьорення, втіхи, наставлення і істини. Замість того, щоб ранити, ми починаємо зцілювати. Замість пліток ми поширюємо добру звістку. Замість сварок сіємо мир. Наш духовний ріст починається зі свідомого вибору – контролювати свої слова, молитися про мудрість у спілкуванні, вчитися мовчати, коли треба, і говорити з любов'ю, коли це корисно. У світі, де слова часто використовують як зброю, ми покликані бути тими, хто словами несе життя. Бо саме так говорив Христос. І якщо ми Ісусові учні, то будемо жити за Його прикладом. Нехай кожне наше слово буде як молитва, наповнене лагідністю, миром і правдою. І нехай наш язик, замість бути вогнем руйнування, стане інструментом благословення. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь!